Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Вітаю вас! Сьогодні у нас знову прогулянка по квітковим магазинам. Ось такі дві орхідеї я вибрала із темно-бордово-фіолетових. Здалеку вони дуже схожі, а поряд ні. Ви бачите, що дуже багато пустого місця. Білих немає зовсім. Стоять ось такого кольору всі майже. І на цьому столику. Це стіл з мінічками. Тут теж немає нового асортименту, і вибрати було ніщо, скажімо так. Я побачила одну Violet Queen, але там дуже проблемна шийка, і я її поставила назад. Орхідейки дуже симпатичні, Lady Bird, і ось такі величезні на каскадах білі були. Я думала, що це Сого Юкідан, але зворотня сторона не була рожевою і, мабуть, якийсь сорт іще, дуже схожий на неї. Але квітки були величенькі. Ось такі каскадні подарункові варіанти, це теж було з новенького. Ось тут починаються проблеми з моїм телефоном. Я не знаю, дуже багато щось не записалося і буде йти так, як маємо. Оце стіл, стелаж, який не мінявся, він уже другий тиждень. Як бачите, дуже багато орхідей, але їх не менше. Ось теж подарункові квітки. Їх знімати дуже важко, вони високо і заважають ось ці горщики. Ну, я спробувала зняти цікавинки. Знову виходимо на стіл, який із мінічками. Парфюмерка дуже пахла, ароматна така стояла. І дуже ж таки дійсно вони симпатичні та гарні. Поряд стояв із новеньких, це була одна тільки поличка, це Роттердам. Форма заворожуюча, сплешики дуже ефектні, і навіть вони мене так трішечки затуркали, і я подумала на інший сорт. Але ви бачите, що сорт пробитий. Дуже цікавий сорт, дуже гарний. Я довго його тримала в руках, але інколи, ви знаєте, подобається, але щось стримує. Ну, їх там багато. Якщо пересплю і буде бажання, то сходю. Потім був Алті. Орхідей я не побачила зовсім, коли внизу бачу, стоїть, он, бачите, такий підносик, і там всього три орхідейки темно-фіолетові, мікс, як було підписано, темно, дуже темно-темно. Я не втрималася і все-таки зняла цей колір, він не дуже передається. Квітки, ви бачите, вже не дуже свіжі.
Ой, і ціна на них не падає. Так, мабуть, вони і залишаться там в куточку. Але дійсно глибокий фіолетовий колір. І Кауфланд. Зовсім мало квіточок свіжих, навіть не хотіла знімати, але що маємо, те маємо. Поряд ось такий кіоск квітковий. Тут за квітками дивляться непогано, вибір є, дуже гарний, але теж не дуже зручно знімати, якось дуже високо не дотягнешся, оці такими сходинками стоять полиці. І ось погляньте, як виглядають орхідеї у букетах з розами. Ось такий набір орхідейок, це пастелокіс, мені здається, ось ця темна була вражаюча. Але ви ж бачите, що дотягтися навіть, щоб зняти і показати вам поблизу, я не змогла. Дуже важко. Ну, я думаю, ви побачили і понасолоджувалися цими квіточками. Ось ця була темно-темно-бордова, дуже гарна, поряд яскраво-оранжева. Вибір є, і ціна у них достатньо висока. Дякую вам за увагу, дякую, що ви зі мною на каналі. Думаю, що вам сподобалася моя екскурсія та моя розповідь. Сподобалася? Залишайтеся, підписуйтеся. Я завжди стараюся знайти щось цікаве. До побачення!